Остання промова і звернення до народу Ізраїля. Він сідає на ослицю. Це не просто так, адже про це описується неодноразово в Старому Завіті, де звернення, зокрема в Захарії, в 9 главі. Цитую: «Радуйся вельми, о дочко Сіону, вликуй, дочко Єрусалиму, ось цар твій їде до тебе. Справедливий, переможний, примирення і верхи наїде на ослиці, на молодій ослиці». В Єрусалим, як правило, в'їжджали так торжественно цар, який їхав на коні, як правило, після війни. І їхав цар у мирний час завжди на ослиці. Це означало, що він їде з миром, що він несе з собою любов. Це є той, котрий несе добро. Тому, коли Христос в'їжджає в Єрусалим, Він показує, як Господь виходить людині назустріч. З відкритим серцем, з миром. Це те, що Він несе кожному. Якщо подивимося добре, то Христос завжди, коли приходить, Він кличе. Він кличе, запрошує йти за Ним, до Нього. Якщо ми подивимося неодноразово, Він каже: «Я є дорога, правда і життя». Проте всі звернення Христа до учнів чи до будь-якої людини завжди звучать подібно. Якщо хочеш, якщо бажаєш, якщо можеш. Він просить. І це є запрошення для кожного з нас. Чи ми приймемо це запрошення? Це залежить виключно від кожного. Чи хоче прийняти це запрошення, чи ні. Чи хоче прийняти це запрошення зустрітися з цим маленьким новонародженим Христом. Ми кажемо, що Христос народився в яслях, і Він там перебував. Але насправді Христос прийшов не для того, щоб народитися в яслях, але для того, щоб народитися в кожному серці. Ось місце, на яке Христос претендує. Проте деколи буває так, що люди не хочуть цього прийняти. Свого часу в мене був один знайомий. Це була людина старша від мене, яка прожила своє життя за певної системи політичної. Він себе називав атеїстом. Він не приймав будь-яку розмову, що стосувалося про Христа чи про Святе Писання. Він про це чути не хотів. Він казав, що це є абстракція, замилення розуму. Проте одного разу все кардинально змінилося. Він почав відчувати, що в нього щось в грудях тисне. Створюється якась певна біль.
Він звернувся до медиків. Медиків зробили певне обстеження і побачили, що в нього в грудях є якась певна темна така пляма. В кінцевому результаті вирішили зробити операцію. Коли розрізали йому грудну клітку, подивилися і зашили знову. Йому сказали, що плюс-мінус йому залишилося жити приблизно якихось 20 годин. Цікава звістка для людини. І цих 20 годин кардинально змінили його життя. Коли він лежав у лікарні і вже почало темніти, сутеніти, він прекрасно починав усвідомлювати, що він помирає. Він відчув, як він тихенько, немов би так якась його сила витягує, висмоктує. І навколо нього почала ставати темрява. Каже, ця темрява, каже, була настільки густа, вона виглядала немов би як кисіль. Здавалось, що її можна просто брати руками, як сніг. І він немов би в якесь, каже, місце його втягувало. Він почав відчувати якісь певні стогнання, крики. Він ніколи не вірив у Бога чи щось подібне. Але він, каже, добре усвідомлював, що він є у вічності. І ця вічність не та, яку він хоче. Ці звуки ставали чимраз, каже, сильніші і сильніші. Ці стогнання, цей плач. Спочатку один, другий, третій, потім їх ставало, каже, немов би, каже, мільйони. І такий, каже, страх охоплював, що нічого подібного за свої роки життя він ніколи не відчував. Це дійшло до якогось певного моменту, і тоді він відкрив очі в лікарні. Вгадайте, яке в нього було перше бажання? Людина, яка прожила життя, яка казала, що не вірить у Бога, сказав, що хочу примиритися з Богом. Покличте мені священника. На що медсестра, яка тоді була чергова, каже: слухайте, зараз глибина ночі, заждім до ранку. Він зрозумів одну єдину істину, про що він потім казав, і він прекрасно розумів, усвідомлював. Він протягом цілого свого життя розумів, що є вічність. Але він цю вічність уперто заперечував. Він не хотів цього приймати. І лише цей вечір заставив його це зрозуміти. Вічність існує. Бог є. Як би ти не хотів його заперечити, але це не впливає на його існування. І потім, коли він почав читати уже Святе Писання, Він вказав дуже одну гарну річ. Це є до Римлян, перша глава. Бо що можна знати про Бога, є явне для тих, тому що Бог це явив і вклав. Хочемо ми цього чи не хочемо, але це є вкладено всередині нас. Тягнутися і бути з Богом. Бог це до нас уклав, тому що Він хоче бути з нами. І Він нам дає, немовби, такий певну настанову, певний такий GPS, як рухатись до Нього, як іти. Воно є вкладене. Це є запрошення, яке Господь дає кожному з нас. І ми маємо можливість вибирати це запрошення, чи бути з ним, чи не бути. Прийняти це запрошення – це означає перебувати з Христом. Це означає любити Його, служити Йому, як каже катехизм, пізнати і через це спасти свою безсмертну душу. Це є в наших можливостях і в наших руках. Від нас це залежить. Адже Господь з свого боку зробив все необхідне для нашого спасіння. Як казав свого часу святий Іван Павло II, ми уже є спасені, але ще ні. Спасені, бо Господь свого боку вже зробив все необхідне. Ще ні, бо тепер потрібно зробити цей крок назустріч Христові нам. І це так само залежить, чи зробимо ми цей крок назустріч до цього новонародженого Христа, чи ми його приймемо, зустрінемо. Це залежить від нас. Отже, ми вчора говорили про те, що Христові треба зробити той подарунок, зустрівшись з Ним. Ці подарунки, милосердя, молитва для ближнього, які є безкорисні, їх можна так умовно назвати, вони є зовнішніми, які більше стосуються нашого ближнього. Але сьогодні ми говоримо про щось важливіше. Ми говоримо сьогодні про внутрішнє, моє внутрішнє я. Не мій ближній, але я. Щоб зустрітися з Господом, я маю зробити крок. Я маю з ним примиритися. І дуже часто цей крок робить через моє внутрішнє розкаяння, моє внутрішнє відпущення цих гріхів та постанова направитись, не робити більше цього. Вона є дуже важлива, тому в сповіді завжди священик запитує в кінці, чи обіцяєш направитись? Деколи люди кажуть, обіцяю поправитись. Я завжди кажу, це не до мене. Якщо ви обіцяєтесь поправити, вам потрібно до холодильника. Але якщо направитись, тоді до нас, в тайній сповіді.
Ця внутрішня направа дуже часто залежить, чи я готовий зробити цей крок. І цей крок дуже часто залежить вміти поставитися з любов'ю до свого ближнього. Любити ближнього не так і важко. Адже любити ближнього – це означає, певні моменти мені треба поступитися. Ви кажете, зараз можете мені сказати, що багато говориш конкретніше. Добре, наведу такий приклад. Це відбулося в Мондері. Жила одна християнська греко-католицька родина. Батько, мати, син. Як це дуже часто буває, коли син підріс і вже йому стало було 20 років, почалися певні конфлікти між батьками і сином. Адже в нього вже є свій погляд на життя, свій спосіб думання, свій заробіток. І дитина хоче будувати своє життя трошки по-іншому, ніж це би бажали батьки. Так, батьки мають багато слушно, бо в них є певний житейський досвід. Але з іншого боку, батьки мають дозволити дитині будувати власне життя. Це є справедливо, адже це його життя. Так, діти деколи допускають багато помилок. Але є таке одне маленьке правило. Знаєте, скільки разів має пасти дитина перше, ніж зробити перший крок? Науковці приблизно підрахували, 10 тисяч раз дитина падає, перше, ніж стане на свої ноги і зробить перший крок. Тому батькам треба деколи дозволити дитині помилитися, щоб зробити з цього певний висновок і більше до цього не повертатися. На превеликий жаль, так ми любимо вчитися не на чужому досвіді, але на власному. І він деколи є прикрий. Так само і було в цьому випадку. Цей конфлікт між батьком і сином і мамою настільки зайшов, що в кінцевому результаті син зібрав свої речі і поїхав геть. Більше про нього батьки не чули. Він не телефонував, не з'являвся. Так минув рік, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 років батьки нічого не чули про свого сина. Для батьків це є дуже важко і боляче. Батьки звинувачували свого сина в невдячності, що за те все добро, яке він робив, ли йому, він тепер десь відповів такою певною невдячністю. Проте одного разу, коли вони були на літургії, отець говорив про дуже важливу річ. Зробити крок до Христа – це означає наслідувати Христа. Це означає зробити першому цей крок. Так як цей люблячий батько вибігає назустріч своєму синові заблуканому. Пробач перший. Відпусти.
Коли прийшли батьки додому після літургії, вони про це якраз говорили. Здало бися, згідно цієї науки, пробачити нашому сину. Але ж він є неправий. Так, сказав батько. Але давай ми з любові до Христа зробимо це перший крок. Будемо люблячі, як небесний наш Отець. Вони погодилися між собою і просто стали коло ікони до молитви. За багато років каже: Боже, прости нам. Прости нам, бо ми десь у своєму серці не мали до кінця тієї любові, щоб десь зрозуміти свого сина. Прости нам, бо ми йому прощаємо. Тож і ти нам прости. Ми прощаємо його за ту певну його невдячність. І прости нам, бо і ми були десь неправі. Вони помолилися і хотіли собі сісти, щоб випити чай із солодким. Адже старші люди, роботи нема, неділя, тим більше. І в цей момент на кухні зателефонував телефон. Мама підійшла до телефону, зняла трубку і почула голос. Мамо, у вас все гаразд? Все добре. Вона була здивована, так, а що сталося? Не знаю, але в мене на серці став такий тягар, такий камінь і таке хвилювання і переживання за вас, що я не стримався. Тому й потелефонував, бо мені здавалося, що я відчую, сталося якась біда чи щось подібне. Ні, каже, ми з татом, все в порядку, живі, здорові. Мамо, можна я наступної неділі приїду до вас своєю родиною? Так? Ми ж тебе не виганяли, ти сам пішов, і наші двері завжди залишилися відкриті для тебе. Наступної неділі після літургії коло храму зустрілися двоє батьків з родиною сина. За тих 5 років він одружився, і в нього народився маленький син. Родина щасливо об'єдналася. Деколи певна образа, певний тягар, який є в нашому серці, він стає тим ключем, який закриває наше серце. І для того, щоб це серце відкрити, треба деколи відпустити цю образу першому. І це є найкращий подарунок Христові. Зокрема, цьому народженому Христові, коли ми відкриваємо своє серце І прощаємо своєму ближньому. Тому що ми десь уподібнюємося до Його Отця. Бо Отець наш Небесний є люблячий Батько, який посилає сонце і дощ як на праведного, так і на праведника. Як на праведника, так і на грішника. Кожного любить, бо це є його дитина. Ось роблячи цей перший крок до ближнього, вмійте деколи пробачити. Не чекати, що хтось мене має пробачити. Не чекати, що комусь я маю пробачити, що хтось має мене прийти і попросити, поклонитися переді мною. Ні. Зробити цей перший крок з дуже важливим наголосом – з любові до Христа. Коли ми це робимо крок з любові до Христа, Він завжди повертається сторицею. Бог таке благословляє, бо це є любе в Його очах. Коли ми стараємося Його наслідувати, коли стараємося Йому уподібнюватись, як казав один святий, в такий час Бог споглядає з неба на нас і бачить не Івана, Катерину, Петра чи когось іншого, але Він бачить свого улюбленого сина, на образ і подобу якого ми і є сотворені. Тому пам'ятайте, коли ми в своєму серці вміємо прощати і вміємо показати свою любов, це найкращий подарунок Христові, зокрема цьому народженому Христові. Бо Бог – це і є любов. І коли ця любов живе, розвивається і цвете в нашому серці, це і найкращий подарунок. І цей подарунок не тільки є милий Христові, але цей подарунок змінює і наше серце. Він змінює нас. Ми стаємо інші. І, як тепер кажуть психологи, зокрема одна моя знайома, коли люди вміють прощати, їхнє серце очищається, цей камінь з їхнього серця відступає. І людина отримує натомість мир і спокій. Вона перестає себе гризти. Каже, отче, якби ви знали, всі інфаркти, інсульти, як правило, є через те, що людина сама себе зсередини гризе, виїдає. Через те, що має образу, злість чи гнів на когось. Цей гріх, який в серці живе, він її і руйнує. Тому вміти пробачити, відкрити серце і наповнити любов'ю – це завжди найперше зробити добро самому собі. Тому до вас велике прохання. Ніколи, ні за яких обставин не шкодьте собі. Ваше здоров'я того не вартує, щоб десь цей тягар носити у своєму серці. Зробіть прикрість отцям, які тут служать, щоб вони постійно мали чергу коросповідальниці.
Це є той гарний приклад, коли ми вміємо прощати, коли ми вміємо примиритися з Христом, коли ми вміємо зустрітися з Христом. Коли ми є з Христом примирені, нам тоді є неважливо і не страшно переживати, коли прийде моя смерть, коли буде кінець світу. А яка мені різниця? Завтра буде кінець світу, післязавтра, сьогодні я помру чи завтра, чи через годину. Коли я є з Христом, я маю певність і запевненість, яка буде моя вічність. І це є важливо. Бо, як казав мій друг атеїст, я зрозумів дуже важливу річ. Господь мені хоче дуже багато дати. Але проблема в тому, що я не хочу цього прийняти. Не в ньому проблема, в мені. Знаєте, ми зробили були такий певний експеримент. Сиділа певна група людей, і в цей час, коли була ця група людей, цей отець, який проповідував, зняв свій годинник. І він сказав: хто хоче, каже, цей годинник? Годинник був не з дешевих. Спочатку була тишина, потім за деякий час один хлопчина каже: я візьму. Добре, на. Він підійшов сміливо, отець йому дає, і він в останній момент почав сумніватися. Та ні, то я пожартував, та ви як? Він каже, бачите, оце є десь той приклад, отак Господь дає, а ми десь боїмося це взяти. Господь дає найкраще. Він дає самого себе. Він дає нам любов, щоб ми росли, жили, зростали в любові, щоб ми були Його дітьми, спадкоємцями Його царства. Тепер хочу вас запитати, ви заслуговуєте на любов чи ні? Як каже Святе Писання, слова уста дитини істину глаголять. Це є правда, ми заслуговуємо на любов. Бо ми і створені для неї. Тому не закривайте своє серце зі злом. Нехай там буде лише місце для добра. І сьогодні я вам даю домашнє завдання. Кожен з вас, коли прийде додому, має це завдання виконати. Це таке буде маленьке тренування, така тренувачка, як кажуть, до зустрічі з Христом. Тобто ми казали, що ми, коли народиться Христос на Різдво, маємо йому зробити подарок. І один подарок – це і відкрите любляче серце. Отже, маєте прийти додому, маєте вдома чоловіка, дружину, обняти і поцілувати.
І сказати дуже важливе слово. Знаєте яке? То знаєте чи не знаєте? Яке? Я тебе люблю. Це є важливе слово і дуже цінне. Пояснюю чому. Це сталося було приблизно 80-й рік. В Сполучених Штатах Америки одна єврейська родина святкували своє золоте весілля. Вони пережили концтабір. Вони пережили втікання через океан в трюм, палубі, якраз там, де вугілля везли. Вони ховалися, в них стріляли. І тепер вони уже святкували своє золоте весілля. Після того, як їхні діти, внуки роз'їхалися, і вони двоє залишилися самими, він запитав свою дружину: «Сара, скажи мені, будь ласка, ти мене любиш?» Авраам, ми з тобою прожили 50 років. І ти тепер мене питаєш? Після 50 років спільного життя сімейного? Ну, Сара. Ти мені скажи, Сара, ти мене любиш? У нас з тобою 4 дітей. Ми з тобою маємо 18 внуків. У нас є правнуки. А ти мене тепер питаєш. Тим більше, концтабір, війна, небезпека смерті, ми від неї на волосок були. Ну. Скажи мені, будь ласка, ти мене любиш? Сара глибоко видихнула. Так, я тебе люблю. Бачиш, Сара, якби ти сказала щось інше, цих 50 років, ці діти, ці внуки не мали би жодної вартості. Тому пам'ятайте, це слово є дуже і дуже важливе. Без нього ваше сімейне життя, ваші діти, ваші відносини не мають жодної вартості. Так, ми знаємо, що ми один одного любимо, один одного цінуємо, але ці слова деколи треба сказати вслух. Я дякую Богу, що свого часу мене це були навчили. Коли я був вдома зі своїми батьками, у батька була онкологія. І коли я йшов, повертався в семінарію, ми з батьком попрощалися, я його обняв і сказав: тату, незважаючи те, що між нами деколи було певне нерозуміння, пам'ятай одну єдину річ. Я тебе любив і я тебе люблю. І ми розійшлися. Я не знав, що це було останнє наше побачення, бо другий раз я вже приїхав додому тільки на похорон. І знаєте, моє серце завжди залишалося спокійно, коли питання стоялося про батька. Я йому сказав найважливіше слово, яке мав йому сказати як син батькові. Через 2 години після того, як я приїхав до семінарії, до мене зателефонувала мама.
Що ти сказав татові? Тобто, нічого. Ні, ну не говори неправду. Я бачила твого батька, який плакав на похороні своєї мами. Я бачила твого батька, коли він плакав на похороні своєї сестри. В інших випадках життя я ніколи не бачила, щоб він плакав. Після того, як ти пішов, він ляг на диван, обернувся до стіни і витирав сльози. Що ти йому сказав? Я не знав, що ці слова будуть так важливі для нього, що ці слова так вплинуть на нього. Тому не бійтеся ці слова сказати один одному, тих людей, яких ви любите. Тому що ці слова справді мають велику силу. Одна жінка мала проблему з онкологією, і ця онкологія її долала. Вона впадала вже з сил, не могла встати. І одного разу чоловік просто прийшов і обійняв. Каже, як би я тобі хотів допомогти? Каже, я тебе страшенно сильно люблю, ти мені потрібна. Я без тебе не бачу свого життя далі. Вона подивилась на нього і сказала, чому ти мені не казав цього раніше? Я думав, ти знаєш. Так, можливо. Але мені було важливо це почути. Ви не повірите. Але цей день став початком її одужання. Вона почала боротися за своє життя. Тому що вона зрозуміла, що її люблять, що вона їй потрібна. І вона одужала. Вона ходить сьогодні на роботу, працює, виховує своїх внуків. Одне єдине слово: ти мені потрібна, я тебе люблю. І це дало їй початок життя. Тому дуже вас прошу, до Різдва Ісуса Христа маєте дома потренуватися з цим, щоб коли народиться Христос, ви могли прийти спокійно і сказати: Господи, я тебе. Далі ви вже знаєте. Слава Ісусу Христу!